Привіт, добрий вечір, добрий ранок, добрий день. Коли хто буде дивитися, всім добра, всім миру, всім спокою. Бажаю, щоб у нас уже скоріше було весна, була добра, красива і мирна. Щоб все в нас було добре, щоб всі були живі і здорові. Україна. Спитали, як будуть справи в Олешківському районі, іменно загалом Раденськ, Олешківський район. Це 18 кілометрів від Олешок. Селище Раденськ, 18 кілометрів від Олешок Херсонської області. Як у вас будуть справи? Давайте подивимося. Також з 4 по 10 лютого. Як будуть справи? Дуже все змінюється, потім задамо питання. Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть, які будуть події у Раденську Олешківського району, Херсонська область? Раденськ. На краю, обнуление жизни, жизнь заново, состояние подвешенного, состояние жертвы. Хочеться уїхати, уплыть від усіх всіх. Так, ворог там, подляночки там, бачите, подляночки там робить, планує, Раденськ планує. Значить, дивіться, якусь вам дають допомогу, обіцянки, цяцянки, Раденськ. Так, а ви надієтеся на Україну. А ви надієтесь на Україну. Зірочки, надієтеся на Україну і дивитеся, і ждете допомоги. Що ж там на тому краю Дніпра? Може, ви там і далі, но мислями, енергіями ви думаєте, а що там на тому краю, що там на правому березі. Це такий загальний прогноз. Состояние подвешенного человека, состояние человека обнуленного, состояние подвешенного человека, состояние обнуленного. Хочете, щоб прийшли, вас оборонили, хочете, щоб за вас не забули, щоб раз вас вибороли, щоб з тої сторони дивитися, читаєте звістки, що робиться на тій стороні річки, надійтеся на Україну, на визволення. Дивіться, но ви поки під ворогом, під його впливом, вам якісь там допомогу, обіцянки матеріальну обіцяють, і що буде все добре у вас, отак кажуть, що ну, все буде у вас добре. Так, Раденськ, Олешківський район, Херсонська область. Що людям чекати? Чи буде визволення? Чи будуть оці постійні постріли?
Окупація. Чи буде визволення з окупації? Раденськ, Олешкінський район, 18 кілометрів від Олешок, Херсонська область. Що людям чекати? Чекаєте ви визволення, а поки під окупацією. І состояние емоційне, хочеться уйти, убіжати у вас також. Раденськ. Сум, депресія. Мирне населення. Що їм чекати? Сумуєте страшне. Девочки некоторые разговаривают, там все, ну, собираються, балакають. Чогось випала карта разрушения здания Раденськ. І багато потім роботи буде. І чогось випало в Раденську в разрушение здания. Вот воно. Потом дуже буде багато грошей нужно, а їх буде не хватати. Для чого? Для восстановления всього ваших ресурсів. Потом, дивіться, приїдуть ті, хто раніше були у вас, ті, хто раніше. Приїдуть ті, хто раніше, Раденськ. Неожиданно буде визволення і добрі новини. Будете сильно-сильно переживати. Так. Да, ще, конечно, будуть і постріли у вас, будуть стріляти і ворожі військові, і наші військові. Можуть бути жертви, Раденськ. Будь ласка, будьте уважними. Будете в бездействии дуже бояться. Будете искать выход. Чогось там показують, що з освітленням, може, з інтернетом будуть проблеми, з освітленням. І все время будете ждать. І все время будете ждать і дивитися на ту сторону. А сонце перемоги, сонце жизни все равно остання випала підсказка, що ви обов'язково повинні вірити у найкраще. Давайте, Раденськ, подивимося з 4 по 10 лютого, які підсказки мирним жителям Раденська, Олешкінський район, біля Олешок, Херсонська область. Ай-яй-яй-яй, я візьму другу колоду. Які підсказки, потім вже соберу, які підсказки. Інформаційне поле. Ви можете дати підсказки мирному населенню Раденськ, які знаходяться коло Олешків, лівобережжя Херсонської області, мирним жителям селище Раденськ, Олешкінський район, біля Олешок, які будете давати поради, щоб ви були в сім'ях і в своїх домах, щоб ви использовали всі свої духовні ресурси на молитвенний захист, щоб ви були в безпеці, бо будуть такі події військові, окупаційні, Коли вони вже будуть уже терпеть пораження, вони будуть відстрілюватися. І щоб ви були у безпеці. Карта 10 мечей – це така карта, щоб у людину не попала. Раденськ. І які події? Дивіться, вам будуть розказувати на уровні окупаційних військ, що вам робити. А ви будете зв'язані, щось, якісь вам будуть маніпуляції, будуть вас пугати. Ну і що? Будуть вам за деньги рішати, якісь виплати, помощи, і ви будете думати 50 на 50, вам будуть виплати давати, Раденськ, вони. Вони будуть давати виплати, невеликі виплати, будете в очередях стояти, а ви надієтеся на справедливість, і що через якесь время ви будете дома уже в Україні. Оце таке випало. Ну буде дуже важко, Раденськ, буде дуже важко, показують. Моліться, будь ласка, оці духовні підсказки, там буде ще возгорання здання, всякого ще буде, і буде у вас состояние, що хочеться уйти, убіжать. В общем, Раденськ, такі підсказки вам. Буде колесо судьби, буде зміна судьби обов'язково, обов'язково, і вона буде на радість. Це радісна карта і зміна судьби на радість. Це останні карти нашого розкладу і підсказок для Раденська. Я вас люблю усіх, обіймаю. Ми всі один одного любимо, обіймаємо, дружимо, віримо, молимося над захистом української землі. Дякую за увагу. Усіх обнімаю. Пишіть, будь ласка, як у вас там справи. І ще. Село Козачі Лагеря. Давайте вже спитаємо і це село, щоб оце вже Олешкінський район був. Село Козачі Лагеря. З 4 по 10 лютого. Таропрогноз, інформаційне поле з допомогою системи Таро. Підскажіть, будь ласка, Козачі Лагеря, Олешкінський район, правильно? З 4 по 10 лютого. Так, якась ідея там, ідея возникнет об изменении судьбы. Якийсь решается вопрос об изменении вашей судьбы, що надо уходить від цих окупантів. Так, і карта Сонця. Вони вже знають рішення, що робити. Зміна судьби рішилася, і вже вони знають, як робити. Козачі лагеря. Знають уже, як все це зробити. Так.
Казачі лагеря когось показали дуже хорошо матеріально, а когось дуже погано. Така чогось різниця з ресурсом, матеріально. Казачі лагеря можуть бути попадання в здання, в сооруження, там, які знаходяться в вашому селі. Казачі лагеря, із-за цього ви можете сильно сумувати. Якщо комусь попаде, не дай Бог, якусь споруду, ви будете сумувати із-за цього. Так, підсказала, що нужно дуже молитися. Молитися дуже, дуже треба. Подумайте про деньги свої. Подумайте про деньги. Женщины, подумайте про свої матеріальні цінності, про деньги. Казачі лагеря. Так, не сумуйте, там хто там дуже великий сум, ждете, ви ждете, Богу молитеся, що прийде перемога, приїдуть вас визволять. І що, і мечтаєте, як ворог ваш буде тікати. І це все буде, але це буде дуже важко. Буде гарна карта, але це буде дуже-дуже важко. І коли це ж буде? Будете боятися ви оцих всіх визволительних подій, будуть ще постріли. Коли це буде? Обнулення. Ви будете вдома. 3. Будете 3 неділі, мабуть, ще переживати. Ще 3 неділі буде неспокійно. Будете переживати. Будете переживати, будете вдома, буде ще так напряжненько. 3 неділі ще буде напряжненько. Поняли? Казачі лагеря буде визволення, і ви навіть не будете знати. Ви навіть не будете знати, но окупації, ну, ворожі війська також будуть сопротивлятися, а ви будете дуже боятися. В общем, дівчата, хлопці, хто там є, Верховна Жриця, значить, женщини, будь ласка, станьте на захист своїх сімей, домів, своїх родин, ріднесенькі. Такі випали підсказки інформаційного поля. Ви, якщо там, я так, може, быстро я вам розказувала, ви потім, можна ж ще передивитися, тому що йде поток інформації, я вам розказую, а потім уже воно так, Козачі лагеря. Лютий, до 10 лютого. Олешкінський район, Херсонська область. Ну, поки під окупацією. Бачите, карта змії – це карта ворога. Поки у вашому краю вони себе чувствують і портять вам настроєння, і дух підводять, і переживання, і серце. В общем, ви в домах себе чувствуєте своїх дуже-дуже неуютно. Як може себе чувствовать аист? Тут дом – це карта аиста, если змеи вокруг. Понимаете?
Ми послухали підсказки. Ставимо молитвений захист, обіймаємо друг друга міцно, любимо друг друга один одного, бажаємо всім жити на мирній, спокійній українській землі, і все в нас буде обов'язково добре, бо ну не може бути завжди погано. Після темної полоси обов'язково буде світла. Вірте, вірте, обов'язково вірте. Всіх люблю і обнімаю. Будь ласка, пишіть коментарі. До побачення.